Звертаюсь зараз до всіх українців, до свідомих українців, до журналістів та до, до вищого командування Збройних сил України. Я служу в тридцять четвертій бригаді морської піхоти. Останні події, які були тут, на Дніпрі, лівому та правому березі, вони вже сьогодні, да, типа, облітають інтернет, це все роз, розвивається. Е, я, я вірю, що, ну, це питання вирішиться, але послухайте, загинуло багато хлопців. Тупо загинуло. Е, є багато фактів злочину проти наших військових, нашим командуванням. Е, відсутнє е, должне забезпечення, відсутня должна підтримка, відсутня кількість Б П Л А. І взагалі, типа, ну, відсутність здорового глузду. Я, знаєте, не хочу нікого ще звинувачувати, але в мене складається таке враження, що е, в командуванні є люди, як то заслані казачки. Бо, знаєте, за останні там два місяці ми втратили тут дуже багато людей, двохсотих, трьохсотих, і по факту ціль ніяка не достигнута, люди загинули і взагалі, типа, намагаються тримати то лівий берег, а хоча правий взагалі не укріплений. Зараз втрачається лівий, і вже наш ворог буде лізти на правий, розумієте? Це дуже, дуже важливо, дуже, ну, типа, все печально на це.